Нам треба тікати. А як же гроші? Пофіг на ті гроші. У мене тих грошей куча. Пришлось строить секретну комнату, щоб там гроші зберігати, я вам усім дам. Я їх і 2 года назад забрав, і 4 года назад їх забирав, то в мене вони все ще осталися, я за них купив собі машину і квартиру, і все, мені там ще осталося багато дуже, то я вам дам. Хорошо. Бі. Хтось заходить. Це охранники. Топ, топ, тьоп, тьоп, топ, топ, тьоп, тьоп, топ, топ, тьоп, тьоп. Добрий день, игроки. Зараз пройдіть на последню гру. Що ви робите? Стріляйте по ним, стріляйте. Щас я у вас вистрілю. Бам! Бам! Блін, два патрона, на! На! Ай! Що робити? Давай, йди, бери в них пушки. І заразом його вбий. Не надо. Ай, ай. Не вбивай нас, не вбивай. Я вас вбивати й не буду. Не надо. Хочеш попрощатися так же, як і вони? Не надо, будь ласка. Говори. Що говорить? Де наші телефони і кошельки? Де вся наша одежа? Хорошо, я вас проведу, тільки вас бос не пусте туди. А вам прийдеться їх роздіти. А нічого, боса вашого вже нема. Ми його вбили. Тепер точно він нас пусте, бо його вже немає в живих. Хорошо, я вас проведу. Тільки там будуть два охранника, які охоронятимуть вертоліт. Чи ви хочете пішком? Чи вас відвести? А у вас є вертоліт? Да, у нас є вертоліт, тільки там стоять охранники і лестница дуже велика.
Хорошо. Забирайте в них пушки. А ти теж поклади її. Я її покладу. Все. Тільки не вбивайте мене. Та ми тебе і не будемо вбивати. Ауч! Боляче капець. Так, а чому в тебе світло одежа, у мене темне? А якщо в них не хватило одежі, то мені наділи світло. Світло. У мене, о, посвітлішало, у мене теж. Звісно, бо ти став на світло. О, у мене тепер потемнішало, бо я на світлі не стояв. А чому ви його не вбили? Не треба його вбивати. Заберу в нього пушку, щоб він не міг її забрати і вистрелити у нас. А нічого, що він може другий забрати. А, точно. От Михаїло Дурандас. Дивись мені, якщо ти нас підставиш, пулька в лоб і тебе нема. Не надо, бо я вас умоляю. Та не сци, ми тебе вбивати не будемо. Просто ми передінемося і скажеш, де вертоліт, пулька в лоб і тебе нема. І ми улітаємо спокійно. Якщо що, ми не зря. Хочете, вам щось розкажу, секрет один, який ми скривали від вас всі ці 4 роки, якщо хто тут вже побував і все це виігрував. Ну давай. Давай, розказуй. Ми не зря вас вбиваємо. Ми вбиваємо вас, бо нам бос наказав це зробити. Ми не хотіли. Ну, якщо ми не будемо вбивати вас, то нас теж буде, то нас би всіх поперестріляли. І під оцим островом скриваються три ядерки, які взірвуть оце і вместе з вами. А ми виживемо, бо тому що ми підемо в бункер, який виживає даже хоч і 10 тисяч ядерок. Ми вже тестували і там, коротше, вікна не повидержувало, але все одно нас не зацепило.
Там якраз і знаходяться ваші одежі. То я вам принесу їх. Ви вдінетеся і негайно тікайте, і мене заберіть. Пулька в лоб, і тебе нема. Будь ласка, я вас умоляю, не вбивайте мене. Коли я вам допоможу. Я правда хотів теж вийти з цієї гри. Ну, мене заставляв бос. Я правда хочу вернутися до своєї сім'ї. Я правда не хотів убивати. Ну, мені приходилось, бо мене б вбили. Я не побачу свою сім'ю ніколи. Я вам допоможу, і ви мені допоможете. Ви вернетесь до своєї сім'ї, я до своєї. Якщо б я не вернувся, все. Так ти тоді то ладно. Оставлять його в живих. Оставляй. З нами піде. Полетить. Тільки хай теж передінеться, а то як той Стецько в масці. Як тебе звать? Що я відео знімаю? Що я відео знімаю? Щас відео доснимаю. Мене Андрій. Ага. Та що? Ну і щас я відео доснимаю. Приємно познакомиться. Так, забирайте пушки, щоб убити охранників. Угу. Ай! Ти мені спину поцарапав. Ігра больна, бо він не вміє брати те, що я розвернув пушка, взяв яка не перевернута. Если. Да я ж виключив інтернет. Я же виключив інтернет. Чому? Ось, о, дивіться. Я його виключив. Божечки.
Все, всі пушки взяли, да. Проходьте. Давай, ти перший йди, Андрій. Хорошо. Треба якось. Ну, ладно, я вам потом розкажу. Ладно. Спочатку я їм допомогу, потім під кінець принесу. Він чомусь подозрительный. Зря ми йому довірили, що він нас приведе. Та ні. Нормальний собі пацан. Що ви до нього прикопались? Ладно. Если щось із кимось случиться, його вбиваємо. Та що, нічого з вами, тільки прийдеться з кимось іти. Чому? Ну, бо я ж не знаю, де чия одежа. Це ж не я вас передівав. То будете говорити, де чия одежа. Так нам прийдеться усім йти. Ні, мені тільки один надо. Ти хочеш попрощатися з жизнью? Макс, можна я перший стану? Ні, я перший буду. Нет. Ладно. Ладно, я помню свою одежу, то я піду. Если що, я зброєю. Если ти щось зі мною зробиш. Та нічого я з вами не зроблю. Щас я пошукаю ключі в кармані, потім підемо. Так, це пестик. Так, зараз його покладемо в карман. А! Ауч! Боляче! Капець. Ай, де. Прощайся. Предатель фіговий. Поранила мене зараза. Я дихати не можу.
Богдан, ну, пожалуйста, достань мені картошки.
Щас. Щас.
Ти чуєш мене?
А ти не сходиш?
А ти не сходиш?
Ну щас. Ладно. Переодеваться не буду. Вообще-то мене по. Тут десь говорив, що єсть. О, прийшли вони. Пока. А! Прощай. Нет. Прощай. А! Що там за звуки? Ладно, показалось. Буду далі стерегти. Все, пушка нам не надо. Хто за руль сідає? Давай я сяду. Я за руль.
Богдан, ти вже встав?
Ще не, щас.
Слухай, зараз буде драка.
Щас. Сідайте, сідайте до мене. Сідайте, сідайте. Полетіли. Стоп. Що це за звуки? Все, вони наче прилетіли.
От Михайлович. Він оцей помер. І вертольот. Фух. Ми прилетіли, живі, здорові. Ага.